Один із головних пріоритетів, які були визначені командою і міським головою Атрошенка відразу після деблокади міста, це освіта. Це суперважливий напрямок. Це суперважливий напрямок з багатьох аспектів. По-перше, щоб повернути людей в міста, повинні працювати школи. Щоб люди могли працювати, їздити на роботу, повинні працювати садки. Ну і, звичайно, освіта – це про майбутнє наших дітей. Діти в умовах війни переживають величезний психологічний тиск, і їм потрібно повертатися до нормальності. Очна освіта – це можливість дітям повернутися до відчуття нормальності, догляд старших, догляд там вчителів, розклад роботи. Тому першим нашим пріоритетом це було відновити заклади освіти, тому що це наш завтрашній день. Ви всі знаєте, що 80% закладів освіти міста були пошкоджені або зруйновані, як школи на Подусівці, наприклад, або дуже сильно пошкоджені школи в нашому місті. Але я хочу вам сказати, що навчальний рік 2023-2024 року у форматі офлайн в 28 школах міста розпочали 23 тисячі учнів і учениць. 23 тисячі – це вдвічі більше, ніж 1 вересня 2022 року, і навіть більше, ніж 80% від кількості учнів, які ходили офлайн в школі до 24 лютого 2022 року. Я скажу без перебільшення, в цьому плані Чернігів чемпіон. Немає міст, які постраждали і які зазнали таких руйнувань по сфері освіти, в яких би стільки дітей вчилися. Харків, Дніпро в минулому році, в цьому змінилася ситуація. Навіть Вінниця, яка мало постраждала, там було не очне навчання, там діти навчалися онлайн. У нас ми розуміли, що це пріоритет номер один. У місті сьогодні вже відкрит 41 садок, дитячий садочок 41. 7 тисяч дітей ходять в ці садочки. Ще 1000 місць є вільними. Все нормально з цим. Для бюджету міста відновлення освіти – це був 100% один з головних пріоритетів. 303 мільйонів гривень. 303 мільйони гривень з бюджету пішло на відновлення наших закладів освіти у 2023 році. Із них десь 60 мільйонів пішло на укриття. Великий внесок відновлення роботи зробили наші партнери. Завдяки партнерам ми залучили 78,5 мільйонів також відновлення закладів освіти.